Колишня зірка України співає оди Путіну
Я в России заново родилась.
і ділиться своїми страхами. Кого найбільше боїться?
Этот образ, героический образ Бандеры убрать навсегда из следующих поколений.
Зрадниця Таїсія Повалій шокує новими заявами з боліт.
Мне говорят: слава Украине. И я понимаю, что я никогда не отвечу.
Путіністка та запроданка Таїсія Повалій у минулому золотий голос України, а нині посіпака Кремля. Як вчергове зашкварилася Повалій, розкажу вам я, Олена Ковальова. Вона була всенародною улюбленицею, зіркою української сцени та відомою співачкою, а потім зрадила Україну, перейшла на бік ворога. Її заяви шокують, а декуди лякають. Що ж такого наговорила Повалій у свіжому інтерв'ю пропагандистам? Зрадниця затягнула про дружбу народів та нечисть в українській владі. Жінка заявила, народи РФ та України посварилися через Степана Бандеру. Не через те, що понад 10 років українці захищають свої території від ворожих рук, не через те, що Росія спокон віків намагається захопити нашу країну, а саме через лідера організації українських націоналістів Степана Бандеру. Вона впевнена, саме влада України зліпила образ героя.
Украинский народ надо было поссорить с русскими, рассказать, что мы разные люди, что русские плохие.
В інтерв'ю Повалій звернулася й до колишніх земляків. Пропагандистка повторила кремлівські наративи, закликала до прозріння.
Люди, просыпайтесь. Знаете, история совершенно другая. Прозревайте.
Ба більше, путіністка навіть залишила послання для президента України Володимира Зеленського.
Я бы ему сказала: играй в кино, играй на сцене. Это не твое. Но он бы не послушал, конечно.
А вже ж це не всі заяви путіністки. Повалій знову просувала проспропаганду «Ми будем дружить». У мріях артистки воз'єднання та дружба між так званими братськими народами. Певно, Повалій забула той факт, що саме від рук росіян щодня гинуть українці на фронті та в тилу. Але співачку це аж ніяк не хвилює. Для неї головне, щоб українці отямились, не зазомбовані росіяни, а саме українці. До слова, схоже, Степан Бандера – один з найзапекліших ворогів не тільки для РФ, але й для Таїсії Повалій. Адже, за словами жінки, його героїчний образ треба знищити.
Мы будем дружить, мы будем жить вместе, потому что мы один народ, у нас одна вера. И нам придется очень много сил потратить, вложить, чтобы люди прозрели. Я надеюсь, что у нас получится этот образ, героический образ Бандеры убрать навсегда из следующих поколений.
украинцев.
Не забувала Повалій про свою тяжку долю на батьківщині. Так, співачка пригадала 2014 рік та замах на її життя. Тож, на думку запроданки, намагався її вбити. Ніхто інший, як третій президент України Віктор Ющенко. Повалій впевнена, він доклав усіх зусиль, щоб артистка зникла з української сцени. Натомість президента втікача Віктора Януковича Повалій у ході бесіди розхвалювала щосили. Жінка раділа, що в 2010-му його обрали президентом.
В 2010 году Виктор Федорович Янукович стал кандидатом в президенты Украины. И Виктор Федорович предложил мне стать его доверенным лицом. Я, конечно же, согласилась. И когда он победил, конечно, счастье моему не было предела.
Путінську методичку відпрацювала. Ще в інтерв'ю Таїсія Повалій заявила про цькування та переслідування з боку українців. Жінка поскаржилася, як важко їй було жити і відповідати на гасло «Слава Україні!».
Мне говорят: «Слава Украине!» И я понимаю, что я никогда не отвечу, и что обратной дороги у меня нет.
Але тепер у зрадниці все добре, вона вдома. Поплічниця Путіна благодарить Росію за життя. І співачку аж ніяк не хвилює, що її теперішній дом – це країна, яка стирає з лиця землі її батьківщину. Там, де вона народилася, де вона побудувала свою зіркову кар'єру, де вона жила і була всенародною улюбленицею. Тепер же Таїсія Повалій – це типова російська пропагандистка.
Россия как жизнь мне в награду дана. И я поняла, да, это про меня. А я благодарю Россию за все, что я сейчас имею, за то, что я могу выходить на сцену, за то, что я снимаюсь, за то, что я пою.
Але попри всі цинічні заяви, Повалій мріє виступити на українській сцені. Зрадниця, яка отримала паспорт РФ та стала громадянкою країни-агресорки, впевнена, в рідній країні її приймуть назад. За словами співачки, українці прийдуть на її концерт та послухають російськомовні хіти Таїсії Повалій. Пропагандистка марить тим, що публіка досі на неї чекає.
Конечно же, я мечтаю выступить на главной сцене Украины. Я служила этой сцене много лет, верой и правдой. Я думаю, что это будет. Может быть, не скоро, а может и скоро.
Та подібні висловлювання путіністки не дивують. Вона давно відхрестилася від свого українського коріння. Ще у 2014 році, коли в Україні відбувалася Революція Гідності, співачка їздила на болота з концертами, а після окупації Криму розважала росіян у Ялті. Нагадаю, у 2012 році жінка балотувалася до Верховної Ради України від партії регіонів, а вже за 2 роки Повалій показала істинне обличчя. Остаточно переїхала в РФ, мабуть, щоб бути ближче до улюбленого президента Януковича. Після початку повномасштабного вторгнення позиція артистки не змінилася. Пропагандистка живе у Росії та відкрито підтримує війну проти України. За це у жовтні 2022-го колишню зірку внесли до санкційного списку, а восени минулого року майно зрадниці конфіскували на користь держави. Таїсія Повалій зробила вибір. Вона зрадила Україну, зібрала валізи і поїхала до Москви.
Чемодан, вокзал, Росія. То Москви.
Do Moskwy.
Відтоді зрадниця вважає Росію своїм домом та їздить з гастролями на окуповані території. Як вважаєте ви, чому Повалій так пригрілася до Москви? Продалася за чималі гроші чи тут інше, особисті переконання? Діліться думками у коментарях. Яблуко від яблуні недалеко падає. Син зрадниці Денис Повалій спочатку засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну, але з часом і сам став сіяти зраду. У лютому 2022-го у своїх соцмережах він благав про закриття неба. За кілька місяців висміяв виступ своєї матері до Дня перемоги. Тоді син путіністки заявив, що живе окремо і не відповідає за її дії. Втім, пізніше його риторика змінилася. Влітку минулого року у своєму інстаграм чоловік поширив допис російського медіа. Денис Повалій висміював мобілізацію в Україні. Чоловік коментував і смерть військовослужбовиці Шури Ялти Рязанцевої. Мовляв, у смертях українців винна не Росія, а їхнє бажання та українська влада. Син Таїсії Повалій почав так само поширювати кремлівські наративи. В інстаграм чоловік виставив допис, у якому поширив головний меседж російської пропаганди. Мовляв, росіяни прийшли не просто так. Тож не дивно, що і свою матір, яка підтримала путінський режим, він як справжній син почав виправдовувати. Зокрема, він став на захист матері у жовтні минулого року, коли Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про конфіскацію активів зрадниці. А зараз Денис Повалій живе з сім'єю в Іспанії, схоже, не надто переймається війною. Чоловік Повалій, музичний продюсер Ігор Ліхута, теж по той бік барикад, як то кажуть. Публічних заяв щодо війни, яку розв'язала РФ, Ліхута не робив. Втім, його позиція і так зрозуміла. Зрадники живуть на Росії, заробляють криваві російські рублі та танцюють під дудку Кремля. Колишня народна артистка України, а нині поплічниця Путіна, яка перетворилася на затяту пропагандистку. Таїсія Повалій вчергове пробила дно. Як до зрадниці ставитеся ви? Як реагуєте на її заяви, напишіть нам у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!